Друзі, всім привіт! Більше року не бачились, і завдяки вам я вирішив все-таки повернутися на YouTube, як мінімум спробувати, тому що ви постійно підписуєтесь, ви пишете коментарі, як добрі, так і не дуже. За всі коментарі я вам вдячний і вдячний за подяки особливо, тому що, чесно кажучи, з YouTube, якби українського, тим паче з моєю кількістю підписників, я нічого не заробляю, це просто хобі. І якщо немає ніякої віддачі, то не розумієш, чи треба взагалі щось з цим робити. Тому вам дякую. Я вирішив продовжити поки що в форматі блогу, а там подивимось, зайде вам, не зайде і так далі. Як ви бачите, я в цікавій локації знаходжусь, але до цього ми дійдемо якось потім. Я зараз почну здалека і почну я з того, що гольф свій я продав.
Все, малыха продана. Пока-пока.
Давайте по порядку. Перше. Купив я гольф в 21-му році, 28 жовтня. Купив я його за 12 400 доларів. Не будемо зараз говорити, скільки коштував тоді долар, хоча потім можемо до цього повернутися. Так от, а продав я його через 2 роки і 4 місяці за 11 тисяч доларів. При тому всьому, що коли я його купив, були там деякі у нього питання, і я ще вклав 600 баксів. Тобто він мені по факту вийшов 13. І сьогодні, як ви, я так думаю, вже бачили з назви ролика, ми поговоримо про скільки ж мені обійшовся гольф за 2 роки, ну і 4 місяці, можна сказати, 2,5 роки. Окей. Якщо вам хочете на старті, щоб було цікавіше, я за цей час проїхав 73 тисячі кілометрів. І частково ми, до речі, ще затронемо той ролик, який був у мене на каналі «Реальна вартість кілометру». І от на живому прикладі гольфа, який я купив, який я заправляв, який я обслуговував, який я продав, І от скільки реально вийшов кожен кілометр. Я собі тут вже в комп'ютері прикинув, я собі все веду постійно в Excel. Так от, як я сказав, купив за 12. Коротше, вийшов він мені 13, а продав за 11. Тобто ми втратили 2000 баксів. На дату продажі долар був типу по 39, тобто ми втратили 78 тисяч гривень. Просто на купив, продав. Їдемо далі. Паливо. За 73 тисячі пробігу я заправив 6 тонн 563 літри палива. Загальною сумою, увага, 297 тисяч гривень. Просто на заправку. Просто на заправку. Тобто вартість машини в гривнях, коли я купував по курсу 26 за долар, вийшла 324. А тут заправка майже та ж сама сума за 2,5 роки. Окей. Далі. Обслуговування. Ну, якщо вам цікаво, середній розхід палива у мене вийшов майже 9 літрів. Ну, там 8,97. Ну, будемо рахувати 9 літрів, щоб було простіше. Так, в принципі, не сказати, щоб мало, можна було і менше зробити. Це за весь період я зараз вам озвучую. Але, ну, у мене вийшло так. Окей, їдемо далі. Обслуговування. Ми сюди беремо все. Мийку, поповнення сім-карти сигналізації, парковка, перевзування шин. Саме дороге, що у мене за цей період було, це я в травні 23-го року заміна ГРМ на пробігу 170 тисяч. 26 тисяч я заплатив за це діло. Ох, було боляче, чесно я вам скажу, при тому, що я тоді заробляв трошки більше, а може і стільки я і заробляв. Ну, коротше, це було болісно. Окей, значить, за весь час я на обслуговування витратив, округляю, 130 тисяч гривень. Я взяв собі, прикинув. Я думаю, що якщо ви дружите з калькуляцією, якщо ви взагалі цей ролик дивитесь, то, мабуть, ви дружите з калькулятором. Так от, у мене вийшло в середньому за 1 кілометр пробігу паливо 4 гривні 6 копійок. За 1 кілометр пробігу обслуговування 1 гривня 77 копійок.
Втрата в ціні, те, що я вам казав, дві штуки ми втратили з куплі-продажі, гривня 0,7 на кілометр. І того ми це все сумуємо. У нас виходить 6,90. В ролику я казав 7,50. Я був дуже близький. Але якби 60 копійок різниці, ну погодьтесь, це невелика різниця. При тому всьому, що ви ж розумієте, да, типу там, от якщо відмотати, в кінці 21-го року ми заправлялися по 31-33 гривні за літр. А коли я машину продавав, це вже було там 51 гривня за літр. Тобто на дату публікації того ролика 7,50 це була прямо адекватна цифра. І що ж, простіше кажучи, якщо ви хочете порахувати, скільки буде вам коштувати ваша машина, просто, ну там, треба зробити цю табличку, порахувати. Якщо ви хочете максимально просто, мені, до речі, хтось колись казав, можливо, це був мій батько, я не пам'ятаю, але саме простий механізм. От берете, вираховуєте розхід палива, переводите його в гривні, ділите на 100, тому що розхід же ж на 100 км, а ви рахуєте на 1 км. У вас виходить умовно 4 гривні. От берете і множите просто на 2. Тобто ваші розходи на авто будуть стільки ж, скільки і на паливо. І того вийде 8 гривень за кілометр. Ну, плюс-мінус, приблизно. Зате ви будете реально розуміти, що не більше, умовно. Хоча, звісно, є такі машини, де буде більше. Але, як правило, так. Ну, тобто, якщо ми говоримо про гібрид, то, звісно, там обслуговування буде дорожче, ніж розхід палива. Але так, звичайна машина, там, знову ж таки, дизель, дизель, дизель. Ну, приблизно те ж саме буде, в принципі. І того, що ми маємо. До речі, знову ж таки, кому може бути цікаво, купили ми машину умовно за 325 тисяч гривень, а продали за 429 тисяч гривень. Якщо в гривнях. Да, в доларах ми втратили, а якщо в гривні, то ми сотку гривень типу заробили, виходить.
Ну, окей. Коротше. Ітого за 2,5 роки витрати на гольф 427 тисяч гривень. Да, пробіг немаленький, 73 тисячі кілометрів за цей час, немало. Я старався. Але отакі ось реалії. Що можу вам ще розказати цікавого? Так, я його продав. І купив мрію. Яку мрію купив? Я, пам'ятаєте, мій ще кринжовий ролик, один з перших роликів, Шкода Суперб 2. Ця машина, це була робоча машина мого тестя. Дорестовий у нього був Суперб. У нього був бензин на механіці. От я його коли побачив, цю машину взагалі, я от мріяв собі про таку машину. І я її купив. Тобто, ви розумієте, що Гольф я продав за 11, у мене не було що докладати, у мене от просто 11 тисяч гривень. О боже, доларів. Я чесно шукав Hyundai Elantra. Чому? Тому що об'єктивно я вважаю, що це один з найкращих варіантів на сьогоднішній день. Гольф сам по собі дуже класна машина. Але Гольф, те, що я казав, до речі, в огляді на свою тачку, в ідеалі його брати дизельний, щоб це було все-таки якось дешевше. Ну і заправляти не так часто будете. Я шукав Елантру. За 11 тисяч Елантру мені нічого не сподобалось, що було на ринку. І, знаєте, то як періодично заходиш подивитися на свою мрію. Ну от я зайшов, подивився і побачив по низу ринку, типу, наче не таку й погану машину, як, ну, наче як може бути ще й адекватна машина. Я поїхав дивитися її в Житомир, і, чесно, от як зазвичай, коли комусь шукаєш машину, то придивляєшся до неї, тому що це ж не собі. З собою ти там, якщо що, домовишся, аля, да? А от комусь, коли шукаєш машину, щоб не червоніти в його очах. Так от собі чомусь я не просив помити машину. Вона була вся в пилюці, і через це не було видно багато нюансів по кузову. Тобто десь там лак трошечки облущився, десь були місцями сліди від граду. І якби з одного боку, якби Не те, щоб багато критики, а з іншого боку, коли це на всіх деталях щось та є, ну якби печальненько. Зате класна комплектація. Так, це рестайловий, Суперб бажано брати саме дизельний. Він, правда, йде на DSG, але вже на нормальний DSG. І я саме такий взяв. Що у нас є? У нас є туманки, які вмикаються, коли вмикаєте задній хід, там паркуєтесь, коротше, вони підсвічують. У нас є лінзована оптика, і лінза повертає за кермом. У нас є LED ходові вогні і дуже-дуже яскравий дальнє світло. У нас є передні парктроніки. У нас є підсвітка землі, я сюди поставив LED-лампи. У нас, звісно, безключовий доступ. У нас, ну, звісно, позаду це тільки LED. Сюди я поставив звичайні галогенні, але такі сині. Ну, коротше, щоб максимально схоже було на LED. Тому що якщо сюди поставити LED, то буде помилку видавати. І позаду у нас теж є парктроніки. Далі, ну, звісно, у нас же ж супер багажник, який відкривається як в седана. І він же, ну, він з дотяжками. І він же у нас відкривається як ліфтбек. Да, тут у нас все гарно, все акуратно. Зачиняємо це і дотяжками затягуємо. Тепер задній диван. Ага, відкриємо. У нас є те саме місце під парасольку, але парасольку хтось вже стибзав. У нас є отакі килимки, є, до речі, резинові ще килимки на зиму і є в багажник резиновий килимок. Шкіряний салон, це вирівняється, це я ставив дитяче крісло, воно вирівняється. Є підігрів заднього дивану, він працює. Підсвітка. Далі. Тут у нас ну, складання дзеркал у нас є, підігрів дзеркал, ясне діло. Пам'ять сидінь, два ключа, і воно зараз працює на два ключа. Тобто, якщо дружина зі своїм ключем приходить, відчиняє машину, то становиться під її положення. Якщо я відкриваю своїм ключем, то становиться під моє положення. Так, у нас пише 161 шляху, а DSG пише на 22 більше. По факту, можливо, ще більше, але як дізнатись, не ясно. Дзеркало з автозатемненням.
Ось така мультимедіа, двохзонний клімат, DSG, ось кнопка парктроніків. Ну, якби такі кнопки. Старт-стоп вимкнений на офіціалі. Ну, це не цікаво, мені здається, нікому. Ну, мультируль, понятно. Тут у нас авторежими є, автодощ теж присутній. Дана, мабуть, і усе. Ну, підігрів сидінь, звісно, теж у нас є. Не жалкую, що я його взяв. Так, у нас є багато нюансів в тому плані, що це на платформі B6 Passat. Це древнюча платформа. Хоча й машина 15-го року, начебто не стара, але всередині ти розумієш, що вона дуже стара. Зовні цей вигляд типу бізнес-класу, величезні задні двері, купа місця на задньому дивані для ніг, все кайф. Окрім мультимедіа і якихось там рішень по машині. DSG ти нормально не прочитаєш, пробіг ти нормально цієї машини не вичитаєш, не дізнаєшся, просто отак от пальцем в небо. Купа нюансів. Комплектація класна була. Камери заднього вигляду не було, але я, чесно кажучи, не знаю, чи взагалі вони були у Суперба другого. Були парктроніки передні ззаді. Але мені його довелося потім продати. Чому довелося його продати? Як ви бачите, я сиджу у фурі. Про це я буду розповідати вже в наступному ролику. Але трошечки цю тему задіну, про що я. Так як я почав їздити на фурі, дуже часто дітей треба було вести кудись не мені, а дружині. Дружина, якось у неї так сталося, взагалі не любить марку Шкода. Її, ну там, розумієте, ходовка в Шкоди трошки жорстковата, це ж для того, щоб розсаду возити, а не людей. Тому якби вкачує. От їй Шкода не подобається, от за її грубість. Плюс, ви ж розумієте, Шкода Суперб — це длиннюче авто. А дружині треба щось трошки компактніше. І взагалі-то бажано, щоб була камера заднього огляду, ну, тому що паркуватися треба зручненько. Тому було прийнято рішення Суперб продати. Що саме я купив дружині, ми знову ж таки будемо говорити в іншому ролику. І повірте, доволі цікавий апарат я купив. Хоча, скажу чесно, знову ж таки шукав А не скажу я, що шукав. Не скажу. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, от що я міг шукати для своєї дружини в бюджеті 12. Ну от, почав працювати, трошки вийшло додати. Не хотів довго збирати на щось там дорожче, от треба було швиденько. От як ви вважаєте, що я міг купити дружині за 12 штук баксів сьогодні? Що ж, в принципі, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Скажіть, будь ласка, чи було вам цікаво? Я сподіваюся, що вам було цікаво, якщо ви додивилися аж до цього моменту. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що вас може цікавить про фуру, взагалі, що я в ній роблю і так далі. І побачимось в наступному ролику. Всім дякую за перегляд. Успіху. Пока-пока.